Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую смачнятину, як говорить мій внук, або це можна назвати великою булкою, або пиріг із шоколадно-горіховою начинкою. Для початку замішу тісто, взяла в миску 400 грам борошна і у мірному стакані ще 400 грам, воно все не піде, але буду додавати поступово і дивитись по тісту, скільки мені ще потрібно борошна. Добавляю у борошно десь 1/3 чайної ложечки солі, цукор, ванільний цукор. Пропорції і всі інгредієнти напишу в описі під відео, як завжди. Всередині в мене тут виємочка, я зараз сюди все вкидаю. Яйце розколотила вилочкою, виливаю. Сметана також сюди. Все, що позалишалося в холодильнику, трішки кефіру, трішки молочка, трішки сметанки. Кудись мені його треба пристроїти, тому вирішила замісити здобне тісто таке смачненьке і зробити такий пиріг. Дуже смачний і гарний буде. Цікава там формовка. Виливаю ще олію сюди. Перемішаю трішки. Так, у цій ямці я перемішую. Є, що беруть окремо спочатку інгредієнти рідкі, а потім додають борошно. Я завжди роблю так. Кефір не гріла, а молочко підігріла гарно. Таке гаряченьке. Зараз сюди виллю, і якраз буде температура, в мене змішається, і буде така температура, як мені потрібно, тепленьке тісто. Ну і це все, що всі інгредієнти я вже вкинула, крім дріжджів. Зараз перемішаю гарненько це у виємці. І все. І додаю дріжджі. Дріжджі я завжди розпускаю. Хто дивиться мої відео, знає, що я розпускаю дріжджі, щоб бачити, як вони працюють, щоб потім не сумніватися, підійде тісто чи не підійде. Взяла чайну ложечку цукру, додала до дріжджів, тепленької водички ложку, розмішала і поставила в тепле місце, вони Гарно підійшли, взялись такою шапочкою, і тепер можна замішувати тісто. Замісила я тісто, воно трішки наче липне до рук, не сильно, але трішки липне. Отаке воно не забите. Я більше до борошна не буду додавати. Потрусила мисочку борошном, накриваю харчовою плівкою і все, і відправляю в тепле місце. Нехай собі підходить. Ще полотенечком зверху накрию, щоб було йому тепліше, і нехай підходить гарно. Борошна в мене ще пішло, було 400 грам у мисці, і пішло ще 150 грам борошна в тісто. Разом пішло 550 грам. Пішло моє тісто гарненько. Трушу борошном досточку, руки і викидаю своє тісто на доску. Гарно підійшло. І зараз із нього зроблю три кульки. Розділю на три частини і зроблю кульки три. Спочатку перемішую його трішки. Тісто ніжне таке, приблизно на три частини, це десь отак, щоб більш-менш були однакові. Ідеально не потрібно, але щоб більш-менш однакові вони були. Отак їх переминаю, складаю кілька раз і отаку кульку роблю. І зараз положу, гарненько борошно потрусить, тому що тісто таке ж ніжненьке. Так зроблю три ці кульки і накрию целофаном. І залишу, нехай десь хвилин 5, можливо, 10 полежать, тісто перемісилося, нехай воно трішки підійде і буде тоді краще розкочуватися.
Так само і цю. Так з усіх сторін трішки її поскладати. І все. Мені здається, що в мене оця трішки більше, то я зараз від неї відщипну і добавлю до цих, і будуть однакові. І все. Кладу. Є в мене ось такий целофан із хліба кульочок. Я накрию зараз і нехай полеже трішки. Почали мої кульки, і я вже першого коржа розкачала ось такої товщини десь пів сантиметра, міліметрів 5. Діаметр у мене моєї сковороди, в мене тут така реліквійна сковорідка, в спадок перепала від свекрухи. Використовую її для випічки різної. Дуже такий розмір. 28 у мене розмір сковороди. Тому я діаметр коржа також зробила 28. Зараз перекладаю на сковороду його. Більш-менш, щоб був кругленький такий корж, щоб було гарно. І викладаю на сковороду. Тут можна його поправити, все зробити так, як потрібно. І тепер такої формовки пирога я ще не робила. Знайшла я відео в інтернеті, побачила. І з цього відео, як завжди, взяла собі тільки формовку, а решту все змінила. ТІСТО взяла своє. У мене там є плетінка, калач, тільки менше кількість. І трішки там, може, інгредієнти по-різному. Менше, ну, там менше, того більше, але це здобне тісто. І начинка в мене буде друга. Там змащувався корж вершковим маслом, трусився цукром і сухим маком. І так воно потім формувалося. Я зробила свою начинку, зварила шоколадну масу ось таку. Не показувала, як її варила, дуже просто все. Какао, цукор і крохмаль змішується, додається молоко холодне, розмішала, поставила на вогонь, закипіло, хвилинку тільки стало загустати, знімаю з вогню. Ванільки додала і все. Регулювати густину можна по-різному. Я буду викладати і говорити, тому що можуть світло вимкнути. Тому буду я отак пензликом цю начинку буду розправляти по тісту, тому що тут не потрібно, щоб Був дуже товстий шар шоколаду. Я зварила цю масу, ну, такі свої пропорції розрахувала. Але не знаю, чи піде вона вся, чи не піде. Потім уже буду, як буду сформую, тоді я буду знати і вже напишу вам, скільки в мене приблизно зроблю такі пропорції, щоб якраз було на цей пиріг. Начинки небагато, тому що воно там тут буде така формовка, щоб не витікала вона сильно. В оригінальному рецепті, в відео, там, де я дивилася, то там, ну, як, сухий мак, вершковим маслом змащене тісто, тому там трішки воно не таке. А я буду так змащувати, щоб потім ще по цьому шоколаді, по цій масі шоколадній, посипати горіхи, і воно так було більш горіхове, щоб горіхи прилипли до цієї маси, то буде тоді добре, воно не буде, коли буду розрізати і формувати, воно не буде витікати. Так що я думаю, що ось так я мащу і достатньо. Горіхи взяла я, перебила блендером, піджарила грецькі горіхи і перебила ось на таку масу. Отак змащено. І тепер буду трусити горіхами. Горіхи також я подивлюся, вони, можливо, і не всі підуть. Я взяла 200 грам, але це ж так приблизно я взяла, тому, можливо, вони всі і не підуть. Неможливо, а точно я бачу вже, що вони підуть, вони всі. Але приблизно вам напишу, щоб у вас було пропорції вже, хто захоче такий пиріг зробити саме з такою начинкою. Можна і з маковою робити. Я думаю, також воно все вийде. Я так горішками гарно посиплю, так, щоб вони там прилипли до цього шоколаду, щоб потім, як я буду розрізати, воно не дуже висипалося. У мене внук любить горіхи, шоколад, тому я вирішила зробити з такою начинкою. Все, я думаю, що достатньо. Отак потрусила. І тепер буду розкачувати слідуючий корж. Склала і положила вже останній корж, склала коржі, перемастила. Не знаю, чи говорила там, як мастила, до кінця не домащувати, десь сантиметр до кінця кожного коржа не домащувати шоколадом, щоб він потім з боків там ніде не витікав.
І зараз буду показувати, що я далі роблю. Взяла ось ніж цей, що піцу різати. Спочатку отак на середині, десь по центру ж приблизно. Отак трішки придушую, щоб було видно кільце таке. До нього не буду тільки до нього дорізаю, далі ні. Беру ніж і розріжу на 4 частини спочатку. Можна і ножем, але я взяла цей ніж. Так що він трошки, в мене тут же ж борти сковороди, то буду дорізати трішки ще ножем на 4 частини. І потім кожну частину ще буду різати. Так, дорізаю. Буду зразу ножем щось. Буде зручніше мені. Так, і кожну частинку ще отак. Для мене самої буде цікаво, як вийде цей пиріг з такою начинкою, тому що я ж кажу, що у відео там друга була начинка, і вона більш-менш така суха була. У мене більш волога. Тому побачимо, що з цього вийде. Розрізаю ще оці частинки ще на дві частини. Трохи в борошно буду домочати ножа, щоб не так липло. У мене завжди так. Дивлюся відео, потім уже у мене включається фантазія, і я починаю вже по-своєму уявляти, як би я зробила цей пиріг. І в кінці кінців виходить вже зовсім друге, не те, що я дивилася на відео. Але формовка це така ж сама. Так, а тепер Потрібно взяти дві оці пелюсточки і отак їх розвернути. І отут в кінці зліпити гарненько і завернути під низ. І виходить ось така красота чи краса. Гарненько тут підліпити, щоб воно як почне сходити, то буде розвертатися, щоб не розвернулося, щоб було гарненько. І знову так само беремо дві частинки. Формовка красива, мені сподобалось. Я вирішила зробити так. Знов тут гарно зліпила і під низ туди заправила. Отако. Така краса. Підійшов мій пиріг. Отакий він уже гарненький. Змастила яйцем. Можна взяти жовток і з молоком. Добавити там чайну ложечку молока у жовток і змастити жовтком. Я взяла ціле яйце, розколотила, додала чайну ложечку цукру. Допікся мій пиріг. Отака краса в мене вийшла. Впевнена, що смачний, навіть ще не пробувала, тому що пахне так в хаті здобою. Дуже смачно пахне. Він у мене рум'яний, але не згорівший. На відео трішки воно ніби темніше видає, але він дуже гарний. Я завжди, хто дивиться мої відео, випічка в мене рум'яна, тому що я не люблю недопеченого і гливкого тіста, сироватого, якщо не допечеться. Тому я завжди пропікаю гарно. Зарум'янився, накрила пергаментом або фольгою і ще допікаю, тому що я люблю гарно пропечену випічку, особливо здобу. Тісто дуже пухкеньке, гляньте, яке воно. І воно всередині ще тепле. Я зараз одну пелюсточку відірву, покажу вам. Дуже всередині ще трішки гаряче, але я хочу вам показати, тому що мають вимкнути світло. Ось, подивіться, яке воно пухкусіньке. Начинка там, бачите, як ділить. Зараз розірву вам ще й отак. Бачите, парує ще тісто. Дуже ось такі. Смачнятина, як мій каже внук, ще то. Ось такі слої, бачите? Отак.
Дуже смачно. Вийшло, тісто вдале, пахне взагалі. Так що, кому сподобалося відео, сподобався мій пиріг, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна всім. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам. І до зустрічі в наступних відео.